На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянули лист військової частини Національної гвардії України стосовно надання гуманітарної допомоги. Йшлося, зокрема, про запит на необхідні матеріали та інвентар.
Вони зверталися за металевими листами, кругами, дисками, колючим дротом, тканинами і тому подібне. Це насправді ну, дана частина, вона виконує дуже важливу функцію, вони знаходяться в Харківській області на передовій, і ми з колегами однозначно вважаємо, що необхідно підтримувати наших військових. Дані цінності будуть виділені з матеріального резерву, який є в Полтавській області. І того, чого не буде, ми чекаємо від них листа з конкретною сумою, яка необхідна для фінансування. І я впевнений, що депутатами ми однозначно це все підтримуємо.
Розглянули члени комісії і звіт про виконання у минулому році антикорупційної програми Полтавської обласної ради на 2024-2026 роки. Також на засіданні депутати погодили наступних 50 кандидатів на нагородження почесною відзнакою – нагрудним знаком «За вірність народу України».
Для цього звертаються військові частини, звертаються відповідні звернення, надходять від колег-депутатів щодо відзначення. Тут, враховуючи характеристики осіб, одноголосно підтримали відзначення всіх кандидатур нагрудним знаком Полтавської обласної ради.
За словами Олега Хардіна, деякі з цих людей будуть нагороджені вже посмертно.